Сумішів є дуже багато з тої сторони. Страшне. Там просто чуть не тягнеться до
Я вибачаюся, а що ви тут робите?
Без комментариев.
Ну, тобто, яка у вас праця?
Установка для приготовления битумной эмульсии.
Ясно.
Ні, значить, перекриваємо там дорогу і до побачення.
Не перекриємо.
У нас, це наше місто рідне, я бачу, ви не з Франківська, бо кажете, у вашому.
У нас Я кажу, у нас.
Ну, і цього не буде тут сто процентів.
А ви би тут жили поряд з асфальтом?
Так, як би вам таке під, під низ, у форточку дихання? Я відкриваю форточку в кімнату, а воздух такий пре.
Як може бути не шкідливо,
Де нам чисте повітря взяти, а?
Шевченко оздоровлює дітей.
Хай в Буковелі собі
Не треба оздоровлювати.
Зараз ми перекриємо, все запах є.
Представтесь, будь ласка, як ви звати?
Ви чуєте зараз запах? Так. Вітер дує туди, з того боку запах.
Не розказуйте, всі чують запах, ми не дурні. Не робіть з людей дурних.
Я тут, я тут живу за парканом. Я би хотіла би того тут не було. Я не маю права вікно відкрити. Що не працює?
Отам Народ побушували у Пришівці, все, асфальтний завод згорнули.
Що в місті не треба? Овочі в місті треба, правда?
Там пише на тих бочках, що там
А де пан Шевченко?
ядовитий і так далі.
А де пан Шевченко?
Що вона виробляє, що представляє, які інгредієнти, екологія, санстанція, служба надзвичайних ситуацій буде вивчати ці документи. В тому числі ми, як місто, будемо вивчати юридичність цього всього оформлення. Чия земля, на якій землі стоїть, які власником землі є на сьогоднішній день обласна рада, чи брали якісь будь-які погодження обласної ради на установ, на цю установку. Ми не знаємо на сьогоднішній день, згідно статусу аеропорту, чи можна тут взагалі таке ставити. Аеропорт міжнародний, тут є військове летовище. Ми не знаємо, чи ця, чи ця категорія цієї установки не попадає в якусь небезпечну для, для польотів. Тому сьогодні ми витребуємо документацію.
Буквально два-три дні ми опрацюємо, десь вівторок, середа, ця робоча група дасть відповіді. Як екологія, як санстанція, як пожежники, так і ми з юридичної точки зору правомірності установки цієї установки. Прошу.
Одне запитання можна? От ви представник міської
Можна?
Ой.
Так.
влади, так? Це товариство з Козанего.
А ви пропонуєте?
Документи нам потрібні, ми нічого, просимо документи.
Ну,
Просимо документи. Десятий раз, шістсотий раз.
слухайте, дивіться, перше питання.
А ви представник влади. Закличте того директора сюди, яка біля вас стоїть, і ви...
Цю установку, чи вона сертифікована, чи вона відповідає українським законам. Каже, можу, коли? Завтра.
Нам її не треба, навіть сертифікована.
Послухайте. Послухайте. Друге питання, ми кажемо.
Нам паперу не треба, нам треба забрати установку.
Та пані, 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 якщо ви хочете, якщо ви хочете забрати установку, це треба зробити цивілізовано і законно.
Ви як представник влади тут є директор.
Є.
Ви знали, що ми тут всі збираємося, так?
Так.
Без документів вона нелегальна.
Папери для того, щоб він нам всім показав, чи є дозвіл, чи нема.
Послухайте. Ми це сьогодні зранку, ми це знали, що в дванадцятій годині збираються люди. Обласна адміністрація створила роботу. Ну не кричіть, ну все одно нам треба пройти якийсь документальний період. Подив... Ну вам, якщо вам нічого не треба, то вам ні... то так і ви. Почекайте, ми займаємо. Будь ласка, я можна я думку свою.
Довіряємо вам, не довіряємо.
Я, пані,
Ви зробите собі такі документи, як треба.
пані, та дайте сказати, ну про що ми. Будь ласка, значить, ми повинні поставити сьогодні всі запитання, які ми хочемо від них почути. Документ на установку, будь ласка. Що вона виробляє, будь ласка. Чи це є шкідливо? Вони...
Та нащо вам питати, чи воно шкідливе, чи не шкідливе?
Та доповідаю вам.
Ви прийдіть до мене в хату, відкрию вам форточку і будете чути, чи воно шкідливо, чи не
Я, послухайте, пане, ви, ви, ви,
Шкідливо чи ні?
шкідливо.
ви мене
І вся вам рада й порада.
послухайте мене.
Ми близько тут живу за парканом.
Я прийшов не на стороні забудовника чи замовника. Я прийшов у місті.
Були раніше. А де ви були раніше?
Я вам розказую, що ніяких дозволів на сьогодні.
Та дайте
Ви, ну що, ну, ви знаєте, ви знаєте, і, і нема на то, пані, ви можете мене послухати.
Дайте пояснити, будь ласка.
Ви поясніть людям, як я вас переб'ю,
Українське, українське законодавство побудовано таким чином, що якщо я завтра поставив кіоск без дозволу, це я порушив закон.
що можна без дозволу будувати.
А щоб його забрати, треба мати рішення суду. Отак побудовано українське законодавство. Тепер,
Якщо він так і казав,
Тепер пояснюю. Слухайте, якщо ми тут покричимо, ми нічого не вирішимо. Ми повинні поставити питання їм. Документ на землю, документ на то, документ на... Ну ви зрозумієте, ми як влада повинні поставити, а потім сказати: шановні, або у вас все відповідає, і люди скажуть, ми все рівно ми проти, і будьте собі здорові, або у вас не відповідає, будь ласка, припиняйте роботу. І ще одна пропозиція моя буде, особиста. До моменту, поки ми це будемо все виясняти, ми їх попросимо, щоб вони нічого не робили.
Так, це важливо.
І пропозиція.